Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Соколовського Едуарда Антоновича, двадцять друге нуль четверте тисяча дев'ятсот сімдесятого року народження, Полтавська область, місто Кременчук, вулиця Набережна Лейтенанта Дніпрова, сорок шість, квартира вісімдесят сім. Телефон нуль дев'яносто вісім дев'ятсот шістдесят два сорок шість тридцять шість. Діагноз: плоскоклітинний рак шкіри правої кисті П Т два Н один М один. Після стання, після, стан після променевої терапії, метастази в аксилярні лімфовузли праворуч. Стан після хірургічного лікування, метастази м'які тканини правого плеча. Виконана ексартикуляція правого плеча. Продовження захворювання в легені, зовнішні здухвинні пахові лімфатичні вузли праворуч. Рецидив, рецидив плоскоклітинного раку шкіри неспецифічного типу Джей один, стадія четверта, клінічна група два. Звернення. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів, документів відповідно медичних стандартів Є С. Допомогу передачі німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування згідно з медичними протоколами Є С. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних з співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України" двадцять дев'ятого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого року. Дякую.